Керівника Служби безпеки України, не керівника Служби безпеки України.
Безуглу знову не звільнили з посади в оборонному комітеті. А все через те, що у Верховній Раді вкотре не вистачило голосів для винесення в залу постанови про відкликання нардепки з посади заступниці голови Комітету національної безпеки і оборони.
Дипломатичних подій, врегулювання міжнародної взаємодії в оборонному напрямку.
За повідомленням депутатів, підтримали тільки 190 народних обранців. Натомість голосів не дали представники фракції «Слуга народу». Нагадаємо, ще 5 січня оборонний комітет вирішив усунути Безуглу з посади заступниці його голови.
І мій законопроект.
Тоді нардепка назвала це репресіями. Згодом 10 січня Стефанчук відмовився вносити до порядку денного питання щодо Безуглої. Депутати навіть блокували трибуну з вимогою розглянути її відкликання. Але результату це не дало. Стефанчук закрив засідання. Ще через тиждень, 16 січня, Стефанчук знову відмовився вносити до порядку денного зняття Безуглої. Натомість сама депутатка у січні заявила, що написала заяву про вихід із фракції та партії «Слуга народу». Депутатці закидають дискредитацію українських військових. Зокрема, обурення в суспільстві викликали її закиди в бік головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, якому вона порадила піти, бо він начебто не має плану війни на наступний рік. Крім того, Безуглу критикували і за її публікації з позицій українських військових, які вона викладала в соцмережах.
Навіть не відмовить.
Максим Турчинський, телеканал НТА.
Один із прикладів, чому вони вважають, що спеціальний захід.